Екстрасенсами на мехматі називають тих студентів, котрим вдалося вгадати свої оцінки за іспит Забавського. Якщо в уху налити 100 грам техіли, то отримаємо юху!
Батьки Шрека на власному досвіді переконались, що куріння шкодить здоров'ю. Сесія в політесі, як демоверсія будь-якої комп'ютерної гри. Поки не заплатиш, до кінця не пройдеш.
Для кастрованих котів фраза «сказав, як відрізав» не просто прислів'я, а життєва правда. Прислів'я «чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний» на мехматі називають необхідною і достатньою умовою бідності.
Журі.